Доброго дня усім! Вас вітають студенти філологічного факультету Франкового вишу. Часто ми не слідкуємо за тим, як ми говоримо, не зауважуємо своєї мовної неохайності та й не дбаємо про чистоту нашої мови. Коли як не зараз слід це зробити. Сьогодні поговоримо про типові помилки наголошування іменників чоловічого роду. Ми чуємо, як говорять кілометр і кілометр, хронометр і хронометр. А як буде правильно українською?
Як правильно, кілометр чи кілометр?
Кілометр.
Дециметр чи дециметр?
Ще раз.
Дециметр чи дециметр?
Дециметр.
Хронометр чи хронометр?
Хронометр.
Алфавіт чи алфавіт?
Алфавіт.
Кілометр чи кілометр?
Ну, напевно, кілометр.
Дециметр чи дециметр?
Дециметр, ну, наскільки я знаю.
Хронометр чи хронометр?
Хронометр, ну, або хронометр. Я не знаю.
Алфавіт чи алфавіт?
Алфавіт.
Кілометр.
Хронометр чи хронометр?
Хронометр.
Алфавіт чи алфавіт?
Алфавіт.
Я думаю, що кілометр.
Хронометр чи хронометр?
Хронометр.
Дециметр чи дециметр?
На метр. Коли є на метр, то вроді би правило є, що наголос ставиться на метр.
Отже, у словах із позиченою другою основою метр, що означають назви вимірювальних приладів, наголос падає на сполучний або кінцевий голосний першої частини. Наприклад, арифмометр, барометр, гальванометр, спідометр, хронометр. Але якщо ці іменники означають назви мір, то наголос падає на метр. Наприклад, міліметр, кілометр, сантиметр, дециметр. У мовленні своїх колег, знайомих, перехожих та навіть дикторів і ведучих на телебаченні ми часто чуємо алфавіт і алфавіт. А який варіант є правильним? Як думаєте ви? Погляньмо.
Алфавіт.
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 Два наголоси.
Два наголоси.
Алфавіт.
Алфавіт чи алфавіт?
Алфавіт.
Але, ну як сказати, то ще може бути словенське, ніби що буде правильно, якщо наголос буде на два склади.
У цьому випадку правильними будуть два варіанти наголошування слів. Йдеться про подвійне наголошування. Але перший варіант алфавіт, наголос на другий склад, є більш поширеним. Подвійне наголошування мають такі слова, як анапест і анапест, договір і договір, докір і докір. Проте подвійне наголошування слів не слід плутати із семантичною диференціацією слів за допомогою наголосу. Наприклад, ремінь і ремінь. Ремінь – це пояс, а ремінь – риба. Обруч і обруч. Обруч – іменник, обруч – прислівник у значенні поруч. Сучасна українська літературна мова має на всіх рівнях певні норми, які слід засвоїти і дотримуватись їх. Тож бережімо красу й чистоту рідної мови, говорімо українською правильно!